Одна із популярніших процедур в б'юті-сфері – це завивка. Бо завжди будуть дівчата, які хочуть накрутити кучері, бо своїх не мають. В завивці важливо правильно вибрати діаметр бігудя, технічно якісно накрутити, виконати всі алгоритми по створенню завивки. Це і нанесення суміші, яка фіксує завиток, і змивання, і нейтралізація, і догляд, і укладка. Також важливо якість волосся до завивки. Чим пошкодженіше волосся до, тим пружність завитку менша, а також важливий догляд і засоби для кучерів. Я знаю, що багато майстрів бояться цю процедуру з багатьох причин. І тому я створила онлайн-курс по завивці, де в відеоуроках я розказую і показую пошагово все про завивку. Також є можливість бути в групі, куди можна писати питання, радитись, присилати свої роботи, під, отримувати підтримку. І це абсолютно безкоштовно. Платите ви тільки за курс. Доступ до відео в необмежений часом. Тобто ви можете в будь-який час зайти на канал і переглянути відео, яке вам цікаво. І якщо у вас виникнуть питання, ви можете задати питання вже в чаті групи по завивці. Багато хто скептично віднесеться до онлайн-курсу, бо це ж онлайн, а робимо ми то руками. В чому сенс? Ну, якщо ви тільки роздумуєте, чи варто взагалі робити цю процедуру, чи вчитися варто, то ви можете хоча б прослухати і спробувати її робити, і зрозуміти, чи зайде вона взагалі вам, щоб потім піти на офлайн-курс, і вам там буде набагато легше освоїти е, навики далі. Або ви вже з досвідом, але є якісь питаннячка, щось не виходить. Можливо, саме в цьому курсі ви отримаєте свої відповіді. Тому, якщо вам цікаво, переходьте по ссылці і до зустрічі!